Вітаю! Це Математика без меж і від нас математичний лайфхак. Нехай нам потрібно обчислити вісімнадцять відсотків від п'ятдесяти. Ми можемо просто переставити відсоток і число місцями. Це те саме, що обчислити п'ятдесят відсотків від вісімнадцяти. Що таке п'ятдесят відсотків? Це п'ятдесят сотих, і коли скоротити, це одна друга. Тобто просто вісімнадцять поділити на два і будемо мати дев'ять. Так можна обчислювати дуже багато прикладів. Наприклад, якщо потрібно знайти сорок вісім відсотків від двадцяти п'яти. Переставляємо місцями. Тобто треба знайти двадцять п'ять відсотків від сорока восьми. двадцять п'ять відсотків – це двадцять п'ять сотих. Коли скоротимо це одна четверта, то сорок вісім треба просто поділити на чотири і буде дорівнювати дванадцять. От і все.